Становлення будь-якої національної держави супроводжується становленням національної мови на законодавчому рівні. Так, примусово. Наприкінці XVIII століття Франція, яка налічувала 25 мільйонів людей, 6 мільйонів з яких не знали французької. До тих 6 ще приплюсуйте 5 мільйонів, які не могли вільно говорити французькою. Тобто половина населення не розмовляла французькою. Була впроваджена мовна політика. Були залучені такі чинники, як військова повинність, освіта, друк книжок, друк газетів і журнал. І вони отримали французьку націю. І вже пройшло багато років. Нашій незалежній Україні було лише 3 рочки, а французький сенат проголосив, що французька мова як державна є головною складовою самобутності і національного надбання Франції. І були запроваджені суворі санкції за ігнорування французької мови. Саме тому зараз, коли ви відвідуєте Францію і знаєте лише англійську, ви не можете себе вільно відчувати, бо вони самодостатня нація. На початку 2000 століття у США німецькою говорили 30% населення. Були запроваджені величезні штрафи, санкції на використання німецької навіть в побуті. Італія, отримавши свою незалежність, один із очільників руху за незалежність сказав: «Італію створено, тепер потрібно створити італійців». На той момент італійською розмовляли 2,4% населення. І лише десята частина з тих людей проживала в Римі, дві третини проживала в Тоскані. І так само була запроваджена жорстка мовна політика і долучена армія, освіта. Чехи, отримавши свою незалежність, почали створювати свою мову. Вони уникали в словотворенні не лише німецьких коренів, як наслідок окупації, а й латинських. Саме тому зі всіх слов'янських мов ми саме чеську розуміємо менш за все. Індонезія – 200 мільйонів населення, 300 національностей, 1000 діалектів. Ще за 20 років до отримання незалежності індонезійська молодь проголосила: єдина батьківщина Індонезія, єдина національність індонезійська, єдина мова індонезійська. І зараз незалежна Індонезія успішно рухається цим курсом. За підтримки всіх етносів. З першого класу вивчається індонезійська, з четвертого класу всі предмети викладаються індонезійською, вища освіта індонезійською. Деякі предмети дозволено викладати англійською, а от голландська, як мова колишньої метрополії, заборонена й досі. Євреї, отримавши свою державу вперше за 2000 років, чомусь не зробили державною отой німецький суржик, ідіш, яким розмовляли 80% населення на той час. Не зробили державною англійську.
Вони взяли свою мову, яка на той час вже 2000 років була мертвою мовою, і зробили іврит на законодавчому рівні мовою офіційного і побутового спілкування. Були відкриті купи денних, вечірніх курсів. До цього теж долучилась армія. Ті молоді люди, які були призвані, які ще не встигли вивчити іврит, вони мали 180 годин вивчення мови в армії. Індія, до якої так любить апелювати російськомовне населення. Багатонаціональна держава дійсно надала англійський статус офіційної на рівні з гінді. Але використання її в цьому статусі має певний термін обмежувальний. Індійські політики, вони знаєте, що стверджують? Вони кажуть, що надання державного статусу мові іншої країни, воно прирікає корінне населення на другосортність, на меншовартісність, як наслідок на духовну залежність. Саме це і сталося з більшістю українців. Бо мова іншої держави несе, нав'язує чужі цінності. Саме тому на окупованих територіях росіяни забороняють українську. Вони в школах запроваджують навчання російською, вони нищать наші бібліотеки, спалюють книжки, прибирають наші вивіски. Навіть в спецслужбах запроваджено вивчення української. І лише українці, яким вже і ракети на голову сипляться, і земля під ногами горить, і досі не хочуть цього розуміти. Лише націоцентричне суспільство здатне побудувати національну державу. А лише національна держава може бути успішною і економічно, і політично.